Усім привіт! Слава Україні! Героям слава! Я знімав відео, як не треба робити зварку, якщо ви пам'ятаєте. Ну от я зараз показую трошечки, як її треба робити. Тобто, що я зробив з цією сварочкою, що мені давали хлопці, попросили переробити. Вона була на двох трансах, але зварювала ленточку 0,2 мм. Дуже-дуже слабо на трьох, на чотирьох періодах. Що я зробив? Ну, по-перше, я поміняв усі оці провода, щоб були. Вони всі були дуже тонкі, ну, мабуть, менш тонкіші, ніж оці. І тому ще стояв тут вимикач живлення, а от він є. Тобто він зараз працює тільки на трансформатор для живлення плати, а самі оці силові трансформатори, вони не задіяні. Через цей перемикач не включається живлення, тому на ньому нема потерь, нема потерь на цих проводах. Тобто я ці проводи всі перепаяв, всі вони стали товсті, силові. От, і перемотав оці трансформатори. Що я зробив? Тут по 4 витка, получається, провід. Взяв я ПЩ 10, це провод щоточний 10, втричі зложив і таким от чином тут в ізоляції воно. В общем, таким чином намотав по 4 витка. Далі проводи об'єднав в один. Тобто зараз тут 60 квадратів. Тобто тут на трансформаторі по 30, тут і тут. А тут сходиться 60 квадратів. Зажав все це в клему 70-ку. От. І таким чином трансформатор почав варити навіть мідь на одному-двох періодах. Так, і що ще було замінено? Це була замінена плата. Я знайшов стару версію. Тобто плата керування, та яка там нова версія, там 1.3, мені здається. От вона працює неустойчиво на одному імпульсі. Ця стара плата, вона працює стабільно. Тобто я там знайшов у хлопців плату старої версії, поставив, вона працює стабільно. От, таким чином от апарат зараз достоин внимання і він працює дуже, дуже якісно. На цьому все. Дякую всім. На все добре. Слава Україні! Героям слава!